Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено субсидіям для дитячих садків. В даному випадку у нас я буду розглядати субсидію для штату Пенсільванія. Ось тут Subsidized Child Care. Це перша, перший листочок, листок цієї application, аплікації. І тут навіть є написано російською мовою. Написано: если вам требуется помощь в оплате детского сада для вашего ребенка, вы должны заполнить данную форму. Эта форма а, заявление на субсидированное обслуживание вашего ребенка в детском саду. Если вам нужна помощь в чтении или заполнении данной формы, обращайтесь в бюро E L R C по месту жительства. Що таке E L R C? Це Child Care Agency. Якщо ми зайдемо в Google, оце E L R C, ми побачимо, що в нашій area їх три. Основна адреса – це на Chestnut Street, Філадельфія. Ось номер телефону, якщо ви хочете щось запитати. А в кінці відео я покажу всі три адреси і факс номер, куди ви зможете прийти, отримати допомогу або відфаксувати вже готову заповнену форму. А тепер сама форма. Ось написано Subsidized Child Care. Зверху ми бачимо отаку стрічку. Значить, тут є E L R C Record Number. Його вам дасть робітник цього центру. А от зверху ви повинні написати своє ім'я, хто основний подавач. Скоріше всього, буде мама. Тут написано parents або caregivers. Тобто та людина, яка доглядає за дитиною. Значить, що треба для того, щоб отримати цю субсидію на дитячий садок? Ось у нас написано: The Subsidized Child Care Program helps low-income families, тобто це сім'ї з маленьким низьким доходом. Основні вимоги до батьків цієї дитини для того, щоб отримати субсидію, це мама повинна або працювати, або йти на навчання. Працювати мама може двадцять годин в тиждень хоча б. Потім, друге, by completing this application, the Early Learning Resource Center, це E L R C, will be able to determine if you and your family are eligible to receive subsidized funding. Тобто, після того, як ви заповните оцю application, вже сам центр, E L R C центр, вирішить, чи давати вам цю субсидію, чи не давати. Скажу так по доходу, що це означає. Тобто, сім'я повинна заробляти приблизно медікейтовський дохід. Якщо у вас є страхування Medicaid, якщо ви отримаєте SNAP, ви можете бути eligible на субсидію для дитячого садочку.
Також тут пояснюють, як ви можете відправити, заповнити цю application, якими способами. Значить, тут by mail, це почтою, ви можете їм відправити оцю паперову заповнену application почтою. Ви можете відфаксувати, і ви можете приїхати в самий офіс E L R C, ось про це ті три адреси, про які я вам говорила, в кінці відео вони будуть написані. Можете туди заїхати і прямо вручити комусь там на front desk у вашу вже заповнену application. Також я дуже раджу, якщо ви а, на ти з комп'ютером, дружите з комп'ютером, ви можете це заповнити онлайн на compass dot state dot p a dot U S веб-сайті. Після того, як ви заповните цю всю application, тут є порядочно сторіночок, а вам потім сам офіс, E L R C офіс повідомить, які ви повинні додати документи в їх офіс, які будуть, наприклад, вони попросять вас income tax, точно, вони попросять um, pay stubs, це чек, який ви отримаєте з роботи. Це саме ті індикатори будуть для того, щоб ви отримали субсидію або, на жаль, не отримали. Тепер, які у нас базові вимоги, basic requirements? Значить, ви повинні жити в штаті Пенсільванія. Потім ви повинні мати роботу або десь навчатися. Отут написано at least twenty hours per week. Тобто двадцять годин в тиждень, а можна і більше, мама повинна працювати. А, або ж навчатися в коледжі якомусь, наприклад, англійськ, вивчення англійської мови чи вивчення, брати якісь предмети. Наступний income – це ваш дохід. Так, він у вас повинен бути. Ви не можете просто сидіти вдома. І cost. Що ви, чи ви будете платити якісь гроші а, за садок? Так, ви будете. Це буде називатися copay, але зразу кажу, це дуже смішні, там десять-п'ятнадцять доларів. Це невеликі гроші. Тепер наступне. How to complete the application. Просять follow the instruction, тобто слідуйте всім інструкціям, які написані на кожній сторінці. І також не забудьте підписати останню на сторінці сім форму, це називається affidavit. Affidavit – це ви засвідчите, що ви дали повністю правдиву інформацію в цій application. Також, якщо ви не знаєте, як це заповнити, у вас якісь проблеми, вони просять заїхати в офіс E L R C. В кінці а, відео я вам скажу всі три location, локації, куди ви можете під'їхати і отримати там а, допомогу. І вони вам допомагають там заповнювати цю application. Наступна наша сторінка. Не забувайте в цій stripe писати своє ім'я. Тут номер дає вам E L R C Agency, агентство. Що на цій сторінці треба написати? Повністю всю інформацію про вас. Це приклад. Я повністю дала приклад, що треба писати. Видумане ім'я Оксана Козак, наприклад. Так? Будь ласка, не пишіть middle name, воно ніде у вас не вказано в закордонному паспорті. З цим можуть бути проблеми. No middle name. Тут пишеться ваша адреса, ваш apartment number, тобто квартира, city, Філадельфія, а потім а, штат P A, ваш zip-код. І коли ви почали проживати в штаті Пенсільванія. Нагадую, ви повинні проживати рік для того, щоб отримати цю субсидію. Рік у штаті Пенсільванія. Наступний пункт тут іде, якщо, наприклад, у вас немає а, квартири, будинку, ви десь живете м, в шелтері, вони запитують, на яку адресу присилати вам всю інформацію, щоб вона до вас доходила. Ну, в нашому випадку, якщо це українці, українські біженці, а у вас точно має бути якась адреса, тобто ви цей пункт пропускаєте, ви нічого тут не пишете. Отут ваша основна адреса. Наступне, what is the primary language spoken at home? Тобто, якою мовою спілкуєтесь вдома? Ukrainian, можете написати Russian, я не знаю, якою ви мовою спілкуєтесь. А, те ж саме language, на якій мові ви читаєте, Ukrainian, і а, на якій мові ви би хотіли, щоб вам присилали всі notification, також Ukrainian. Номер телефона, оскільки у вас тільки cell, cell – це мобільний телефон, а домашнього і робочого я би не радила це давати. І тут на який номер вам краще дзвонити, я вказала cell, оскільки він один єдиний. Будь ласка, вказуємо вашу імейл-адресу, перевіряємо уважно, тому що все листування може йти також через імейл. І питають, коли, what is the best time to call to you? А, день, днем, day. Тут питають, what is your military status? А, чи ви а, військовий? Звичайно, non-veteran, ви не ветеран, ви не після а, війни чи армії. І тут питають benefits. Вони, які бенефіти ви отримаєте? Do you currently receive T A N F cash assistance? Ви відмічаєте yes or no. Have you received T A N F cash assistance? Відмічати yes or no. Чомусь така тенденція зараз виникає. Якщо ви не отримаєте T A N F, вони вам не дають субсидію на садок. Тобто ви повинні податись на T A N F, і тоді ви отримаєте субсидію. Я не знаю, з чим це пов'язано, чесно, не можу сказати. Do you currently receive SNAP? SNAP – це гроші на їжу. Yes or no. Відповідаєте, що у вас там. Do you receive medical assistance? Тобто це ем, страхування медичне. А CHIP – це те ж саме страхування, але дитяче. У мене є відео з цього приводу. А, будь ласка, проходьте і дивіться. Do you currently receive housing assistance? А, дуже рідко хто отримує, напевно, це буде no. No. And do you receive W I C? W I C – це вагітні жінки або а, дітки, яких народилися там а, до певного часу, а, їм дає держава допомогу на молоко, молочні продукти, овочі і фрукти. Тобто, хто це отримає, пишете yes, хто ні, то no.
Так, наступна сторінка. Не забуваємо, пишемо своє ім'я, прізвище тут. І тут нам треба list all members of your household and their relation to you. Тобто ви маєте перечислити всіх своїх а, сім'ю, яка проживає з вами. Пояснюю, це не баба з дідом, а, там, чи якась сестра, тих, кого ви вписуєте в свої income tax, податки, тобто чоловік, жінка і діти. Якщо ви вписуєте як dependent маму чи тата, будь ласка, також тут вписуєте. Так, тут мама, тут написано you, тобто той, хто основний подавач. Myself, тут це написано. Дата народження, female – це жінка, male – це чоловік. Social Security можете вказувати тільки для однієї людини. А для основного подавача пишете myself, yes і non-Hispanic. Це, тобто ви не іспанці. Я не знаю, чому вони придумали. Є Hispanic and non-Hispanic. Ми рахуємось non-Hispanic. І тут white, що ви білий. Другий – це для вашого чоловіка. Третій – для дитини і для дітей. Скільки у вас дітей, ви все вказуєте. Тут вони питають: "Tell us about your children who needs child care service." Тобто тут ви вказали просто розмір сім'ї, а тут уже про дітей, які потребують а, дитячий садочок. Ім'я дитини. Тут написано, чи дитина є американським підданим, і які дні ви би хотіли дитину водити в садочок. Але не забувайте, ви можете сказати п'ять, але якщо ви працюєте три дня в тиждень, вам вони не оплатять ці два дні. Ви маєте це все оплачувати. Тобто майте на увазі, що ви маєте працювати на роботі всі п'ять днів, щоб вам дали субсидію на всі п'ять днів дитячого садочку. Наступна сторінка. Так, не забуваємо писати ваше ім'я. Тут Immunization Certificate, тобто імунізація, вакцини, наші улюблені вакцини. Два пункти. Або I certify that my child listed below has have received their age-appropriate immunization. Тобто ви підтверджуєте, що ваша дитина отримала всі імунізації. Або ж друге, що вона не отримала. І ось тут є причини: religious beliefs або medical condition. Тобто, в основному всі пишуть religious belief, якщо а, у дитини ви вирішили дитині не робити вакцинацію. Тут іде підпис мами, основний подавач, і дата заповнення цієї application. Тут іде потім additional information about your child, додаткова інформація, яку б ви хотіли або агентство запитує про дитину. Значить, перше питання. Are any of above uh, children learning English as a second language? Оскільки ми всі українці приїхали сюди, так, ваша дитина а, буде вивчати англійську як другу мову. І ви кладете тут yes і пишете ім'я дитини. Наступне: have any of above children attended a Head Start or Early Head Start program? Ви лише приїхали. Ні, ви це не А, тут no має бути. Можете тут написати ім'я дитини. І тут have any of the above children been referred to P A pre-K counts from another health or mental health agency? Mental – це коли дитина йде трошки недорозвинена, і їй порадили відвідувати pre-K. Ви дивіться вже по ситуації, як, ну, яка у вас ситуація, що з дитиною. Наступне. Have any of the above children moved from one school district to another? Чи, чи ваша дитина, а, ви перевели її з одного дистрикту в інший через те, що ви переїхали? А, ваша відповідь буде no, тому що ви не переїхали з дистрикту в дистрикт, ви переїхали з країни в країну. І останнє, if any of the above children have an absent parent, тобто ви повинні вказати, чи у дитини є батько або мама, і тут є причина. Якщо, наприклад, ви пишете no, вони питають, чи двоє батьків. Deceased – помер, in the military. Чесно, якщо ваш батько в military, але in Ukraine, можете вказати тут. Uh, incarcerated uh, в тюрмі, not living in the same household, не живе, не проживає з вами, і ви не знаєте, де він знаходиться. Наступний пункт – Employment Education Training. І ось тут ви маєте вказати, employment – це коли мама десь працює або навчається. І тут вони пишуть: "You must submit proof of days and hours you are working". Тобто ви повинні їм доказати, показати, що ви працюєте або навчаєтесь в певні години, і вам немає на кого лишити цю дитину, тоді вам вони будуть це оплачувати. А що з цього може бути? Ви можете показати лист від вашого роботодавця, де буде вказано, що ви працюєте там з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятої, або ви навчаєтесь. І ось тут ви можете вказати. Оце yourself, а це чоловік, якщо, наприклад, він є. Значить, is the person employed? Ви пишете yes. Is the person self-employed? Self-employed – це коли є своя компанія, коли ви працюєте на форму десять, ten ninety-nine, десять дев'яносто дев'ять. Це по роботі перша частина, а друга частина training. Ну, training – це мається на увазі коледж. І тут education, коли дитина, на жаль, народила дитину ще у шкільному віці. Написано "If you are a teen parent". Ви повинні вказати, чи або ви в школі навчаєтеся, або, або ви берете програму G E D, або ви а, а, повинні сказати: "Do you need child care while you're attending your education program?" Ну, звичайно, yes.
Так, наступна сторінка, не забуваємо писати, це сторінка номер п'ять. Їх всього сім, ми близькі до кінця. Значить, income, що ви тут повинні сказ- дати їм? Ви показати pay stubs, тобто це всі чеки, які вам дають а, з роботи, або ж, якщо ви на безробіття, unemployment compensation, якщо вам платять um, аліменти, child support alimony, якщо ви можете також їм дати uh, income tax за минулий рік. Тобто proof of expenses paid out, а, мається на увазі, ви можете їм також додати, якщо, наприклад, ви платили за якісь медичні процедури для дитини, що у вас це або оплачено, або не оплачено, і вони вам зможуть це оплатити, до речі. Отже, тут does any in your home receive income, тобто ви повинні вказати yes, наприклад, і вибрати там wages, S S I, Social Security, alimony, ви повинні вибрати, що у вас тут є. Власне, тут ви повинні вказати, що у вас за останні дев'яносто днів, наприклад, є якісь неоплачені медичні рахунки. Ви пишете yes. Якщо у вас нічого немає, значить, ви пишете no. Тут ви повинні вказати yes or no assets, це то, чим ви володієте, будинки, якісь бонди, десь у вас вкладені. Do you have assets over one million dollars? Чи у вас є а, assets більше, ніж, пів, а, ніж один мільйон? Ну, звичайно, ні. Тому що як вони можуть дати вам допомогу субсидії, якщо вас, ви володієте одним мільйоном? І тут ви повинні сказати, чи ви отримаєте а, аліменти alimony. Наступна частина voting registration. Значить, а, голосувати. Це, це ви реєструєтесь на голосування. Голосувати мають право лише ті, хто мають громадянство Америки. Не, якщо, не дай Бог, ви відмітили yes і, наприклад, пішли, там проголосували, це наказується законом і, на жаль, це тюрма. Це федеральний рівень е, криміналу. Так, наступна сторінка номер шість. Так, не забуваємо писати permission to share. Ви повинні підписати ці форми. Якщо одна мама подає, батька немає, одна мама лише підписує дата, коли ви заповнювали цю application. Значить, ви тут I give permission, я дозволяю цьому агентству запрошувати різні документи у інших агентств для того, щоб підтвердити ваш income, для того, щоб, ну, просто а, а, продвинути оцю application, дати або не дати вам субсидії. Якщо є батько, батько також повинен підписатися, покласти дату. Release of information. Це ви також маєте підписати. Ви даєте їм дозвіл на м, видачу якоїсь певної вашої інформації іншим агентствам, наприклад, вашому роботодавцю, обмін інформацією. Далі.
In the event I cannot be reached, тобто тоді, коли вони вам не можуть дозвонитися, ви повинні вказати якийсь номер телефону, який зможе відповісти їм, якщо у них є якісь е, документи. Будь ласка, вказуйте людину, ну, близьку вам, яка знає, що йде розгляд цієї application, там мама, тато, можна, бажано, щоб, може, хтось говорив англійською мовою, повинні вказати, хто ця людина вам, номер телефону, ім'я і прізвище. The above names shall remain active until I contact. Ага, значить, ці два імені, які ви вказали, вони повинні бути активні. Тобто до вас мож, могли би дозвонитися і з вами поговорити, і запросити певну інформацію, яка їм потрібна. Так, сторінка номер сім, і це остання сторінка. Значить, це affidavit. Affidavit – це підпис двох батьків, дата, коли ви заповнюєте. Не забуваємо ваше ім'я, основний подавач. Тут ми нічого не пишемо. Це місце для працівників агентства E L R C. Значить, що таке affidavit? Тобто ви запевняєте їх, що всю інформацію, яку ви надали на попередніх листочках, є правдою. Так, тут не забуваємо писати ім'я, Rights and Responsibilities. Тут у вас написано повністю, на що ви маєте право. The information in the form will be kept confidential. Тобто ваша інформація, ця форма буде конфіденційною. Тут написано "May pick up any eligible child care providing for my child". Тобто ви можете вибрати будь-який а, дитячий садочок, який приймає ці application, а вони приймають майже всі ці application, а, і а, ходити, водити свою дитину туди. Тобто ви вже будете assigned, якби підписані під той садочок. Потім I may need to pick up another provider if my provider is not eligible to participate in the. От, бачите, то, що я казала, що деякі садочки не а, беруть участі в Subsidized Child Care Program. Тобто майте на увазі, коли ви йдете в садочок, ви повинні спитати, а ви а, берете участь а, в субсидуванні а, дитячого садочку? Тому що не всі, а, не всі з цим співпрацюють. Потім наступне, якщо вам треба буде змінити садочок, ви маєте право на це зробити. А, і далі ви можете самі перечитати це все, а тут дуже все, все доступно. Не забуваємо, ви повинні. Вам, до речі, це все розка... може розказати а, людина, яка працює, E L, агент з E L R C. Вони також тут просять, якщо ви раптом почали більше заробляти, будь ласка, на протязі десяти днів повідомити їм. Також а, ви також повинні позвонити в агентство E L R C, якщо у вас змінилась адреса, телефон, або ви змінили садочок. Вам це все в агентстві мають сказати. Дата, коли ви обсудили це все з агентом E L R C, він покладе свої ініціали тут, власне, ви маєте підписатись, покласти дату, коли ви це обсудили.
На цьому листочку, дев'ятому, отут всі сервіси, які пропонує а, ця програма E L R C, ви можете відмітити одна от з них, наприклад, Do you need dental or vision care? Можете написати yes. Do you need health insurance? Yes. Тобто тут треба читати, вже дивитися, що вам потрібно, і вони подадуть на ці програми, а вже відносно вашого income а вони вирішать, чи ви eligible або ні. Сторінка номер десять. А якщо у вас дуже багато дітей, вам не вистачило місця на сторінці номер три, ви дописуєте всіх своїх дітей тут. І нарешті наша остання сторінка, головна. Значить, як ми можемо відіслати цю application? You can mail, hand, hand delivery or fax this application to the E L R C. Значить, наприклад, ви будете почта. Mail – це почта, звичайна почта. Ось три адреси, куди ви можете відправити. Ось факс номер, куди ви можете відфаксувати. Значить, в нашій area Філадельфія є три офіси. Раз, два, три. Ви можете туди приїхати або відправити а, поштою вашу application. Дуже дякую, що ви прослухали це відео. Я дуже сподіваюся, що воно корисне для вас. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, поширюйте серед друзів. До побачення!